Добрий день, дорогі друзі! Ми є в Чернівцях. Це досить несподівано. Поїхали трохи розвіятися на вихідні. Чернівці, ще Кам'янець-Подільський. От, і спеціально прийшли до цього будинку. Падає дощ, видимість не дуже така, але в цьому будинку дуже красиві інтер'єри, тут є вітражі, і в мене є ліхтар, <laughs> і ви будете бачити їх дуже добре. Я трохи прокоментую фасад, що мене тут дуже дивує. Це балкони на верхніх поверхах в Чернівцях. Тобто Чернівці у нас є настільки, видно, мають красиві панорами, настільки багато світла у нас на балконах, що мусить бути і на горі. Тому що, як ви пам'ятаєте, у Львові балкони навпаки робилися на другому, на третьому поверсі, на четвертому ми рідко коли можемо побачити. Це у нас є будинок в такому стилі, можна сказати, між пізньою сецесією, ранньою, такий перехідний у нас етап. Я так можу припустити, що це якийсь там 1907 рік, можливо. І бачимо тут багато таких елементів, от як це вікно омегоподібне, це як в ранній сецесії, правда, але багато елементів є таких трансформованих, класичних, це вже як в пізній сецесії. Я трохи протерла від дощу об'єктив і стало краще видно. І от ми з вами заходимо крізь такі дерев'яні двері. До речі, це теж одна із ознак сецесії такої пізнішої. І бачимо тут характерний квадратик, віденська сецесія та улюблений такий момент для Отто Вагнера. І на підлозі вже плиточка, яка теж нам вказує на якісь такі класицистичні мотиви. Це є меандри і така собі дрібонька у нас шахівниця є. Плиточка, вона така хитра, вона має, бачите, набагато більший поділ. У нас на одній плитці є водночас багато тих квадратиків, але воно створює враження такої, можна сказати, мозаїки, і через це вона виглядає набагато дорожчою. Ось як у нас виглядає будинок навпроти. Це вулиця, я дуже раджу сюди потрапити і, власне, іти по прекрасній такій вулиці Кобилянської, трохи звернути, і якраз можна дійти. О, ще я що побачила, це дуже красива огранка, бачите, з такими у нас кришталевими відблисками, наскільки це можна побачити. Я просто в Чернівцях, напевно, вперше в житловому будинку в інтер'єрі, то я так дивлюся, дуже прискіпливо намагаюся порівняти зі Львовом. От у нас тут на стіні теж є квадратики, нам знайомі, і ті ж квадратики на дверях. Тобто тема така витримана. І навіть оцю плиточку на підлозі я вже можу трактувати не просто квадратики, не просто якісь класичні ромбики, а це продовження теми у нас Отто Вагнера. Ось зараз ми будемо з вами розглядати вітражі.
І ми попросимо Ганусю підсвітити потім цей вітраж, і буде його видно набагато краще. Ви зрозумієте, який він красивий. Зараз будемо ще розглядати вітражі нижче. Ось, Гануся підсвітила, і ви бачите, яка це краса. Це у нас зображені каштани. Ми зараз їх теж будемо роздивлятися. Вітраж, звісно, був цілісний. Це є такий, бачите, простір, це є околос, такий чарівний світлик. І він якраз нам дає більше світла зі сходової клітки. І ми так розуміємо, що це все було забарвлено отими прекрасними кольорами вітража. Йдемо собі далі, нарешті дійдемо до тих дверей. До речі, тут дуже цікава відстань від, я то знову порівнюю зі Львовом, від головних дверей у нас до сходової клітки. У нас відстань ще маленька, і у нас немає тих сходинок, які завжди є у Львові, пам'ятаєте? Ми тут просто з вулиці взяли собі і дійшли в під'їзд. І не було, значить, того підйому, який, очевидно, був зумовлений тим вологим львівським кліматом. Ось у нас тут є ще кришталики, автентичні скла позберігалися. І дуже гарна сходова клітка. Боже ж, я таке бачу, ви зараз теж будете пищати, неймовірно. Це, напевно, коли я знімаю попередньо сама не подивившись, це завжди відео виходить дуже емоційне. Так, я вам ще не показую, потрошки вас готую. Тут у нас є, наскільки я розумію, це для продувки ходів вентиляційних, <laughs> для того там печі або ще щось. А давайте ще з вами вийдемо в той дворик світловий. А ось у нас є двері до цього дворика. І цілком нормально, я думаю, що вони цілком автентичні і такі мають бути всюди. О, як тут цікаво. Тут у нас є якийсь такий прохід. Я не до кінця впевнена, що ми вийдемо, але принаймні можу через вікно вам показати, як воно гарно виглядає. Це така зелена локація. Я, знаєте, якийсь момент, ні, тут закрито, на превеликий жаль, тут закрито, але можемо собі побачити ми як у Львові. Я на якусь хвилиночку, я забула, що ми не у Львові, в мене сталося таке дежавю де я. І зараз ви побачите дуже красиві у нас призми Люксфера. Гануся, йди подивися, яка краса. У нас у Львові такі речі можна побачити було тільки в Кульпарківській лікарні. Перепрошую за порівняння. Це надзвичайно якісний матеріал початку ХХ століття. І це у нас такі блоки, склоблоки, вони можуть бути жовтого кольору, тут, по-моєму, жовтий, золотистий такий. Може бути зеленого, рожевого і так далі. І їх вставляли спеціально, воно править як ґратки, знаєте, вони поставлені, бачите, на цементний розчин. І, а ні, ви знаєте, я на горі бачу такий синій колір, як точно в Кульпарківській лікарні. І воно дає настільки і міцно, ніхто не може сюди проникнути. Це, очевидно, віконечко або до коридору, або до санвузла, або до ванни, якогось такого технічного приміщення.
І це дуже естетично, ви бачите, що воно функціонує, що через це вікно дійсно у нас проходить світло. Ура, я побачила таку красу. Ось у нас іще призми Люксфера. Боже, як це красиво. Ну, дуже красиві сходи. Тут у нас техніка є на підлозі внизу терацу. Тут є такі красиві, дуже ковані елементи. І тут, подивіться, така красива терасова вставка. Вона робилася, бачите, з різних таких фрагментів, ну, крихти, мармуру, можна сказати. І тут у нас є поєднання червоного, чорного, там різні дуже відтінки, дуже естетично. Це у нас вихід, очевидно, на світловий колодязь. От на горі є ще вітраж, ми побачимо з вами і в кращому стані, але прошу теж собі роздивитися, це є прекрасні каштанчики, і аж страшно відкривати це вікно, мені здається, що воно може обвалитися, але мені здається, наверху воно буде набагато естетичніше. І ось у нас тут іще вікна з призмами Люксфера, боже мій, яка ж це красота, <laughs> погляньте, це дуже якісно, і бачите, мешканці ставляться з любов'ю, навіть одна призма у нас втрачена, то вони її просто вирізали кусочок скла і собі туди вмонтували. Я маю в колекції одну таку призму Люксфера, і вона дуже естетична, вона така просто як якийсь блакитний морський камінець, дуже-дуже красива, і розбити їх фактично неможливо. Це у нас є, ну, така, можна сказати, скляна решітка, скляні ґратки. Ну, пішли сходинки, забіжні сходинки. Бачимо, що тут був килим внизу. О, ми можемо роздивитися цей вітраж, дивіться, зблизька. Ось, це є дуже красиво. Можна зробити таку, напевно, заставку на це відео, правда, і десь, от я так собі завжди, знаєте, вибираю той кадр, будинок з вітражем і з призмами Люксфера. Дивіться, які це розкішні скла. Павутиння прошу поглядати собі. Це у нас фабрика Желенського, наскільки я бачу, тому що якість скла просто фантастична. От я вам підсвічую з цього боку, і ви собі можете милуватися, як у нас переливається. Ми з вами наче знаходимося в якомусь казковому світі. Ось у нас ще оці прекрасні каштанчики. І це все дуже красиво. До речі, дуже красивий овал, він такий дуже сильно сплюснутий, прекрасний просто. І ми, ще ми бачимо таку красу. Призми Люксфера ще збережені, прошу собі подивитися. І от у нас вітражі, і ми зараз ще будемо бачити ці вітражі при гарно освітленні. Я буду дуже старатися це відео викласти сьогодні, щоб всі були дуже втішені. Я так дивлюся на ті двері, до мене доходить, що це є автентичні двері, правда? Дивіться, яка вишукана сецесія. Я отак підсвічу збоку. У нас тут є на підлозі, знову ж таки, то терацу.
Вітраж тут зберігся набагато більше. Дивіться, який він красивий. І це листя каштанів, воно таке і синє, і зелене, і з тими переливами, воно таке просто, як дорогоцінний камінь. Це щось таке просто надзвичайно, надзвичайно красиве. І ось у нас ще є тут збережені гачечки, бачите, на які чіплявся килим. Це не є латунь, але ну, вони виглядають саме ось так. Збережені знову призми Люксфера. Їх збереженість доводить їхню, ну, абсолютно таку захищеність, незламність. І, відповідно, ми розуміємо, що чому їх тепер не виготовляють. Тут, до речі, дуже гарний у нас колір у тих перил, <laughs> відповідає стилю сецесії. Ну, сходи у нас, вочевидь, залізобетонні, перила дерев'яні. І ось тут ви зараз побачите красу, справжню сецесійну красу. Це просто надзвичайно красивий такий вітраж, який, ну, я би сказала, він як фіранка. Або, знаєте, буває дуже красива знимка, коли ми на щось дивимося в оточенні дерев. І ми маємо в такому красивому обрамленні. Зараз я вам знову попідсвічую. У нас тут, до речі, дуже красиве оце скло. Я спочатку подумала, що це якесь неавтентичне скло, отаке рифлене, але я так бачу, що воно дуже гарно всюди повторюється. І оскільки на цих вітражах, ну, нема таких слідів реставрації, мені здається, отам на горі ми можемо побачити дуже красиво, бачите, так зване таке катедральне скло і катане скло. Катедральне, це, знаєте, цей термін від Павла Гранкіна. І воно таке, ну, фактурне, правда, це скло. Рожеве, жовте, блакитне. Ми зараз собі ще тут порозглядаємо, як воно виглядає. Ну і, звісно, це у нас світловий колодязь. А наверху, бачите, тут у нас є світловий ліхтар. Тобто цей колодязь, він закритий від опадів, він нормально собі не протікає, він, напевно, досить чистенький. Я бачу, що стіни у нас досить чистенькі. І це все виглядає дуже гарно. Ось, зараз давайте ми ще раз зробимо експеримент з милування вітражами, як вони гарно дивляться, коли сюди проникають промені світла. І мені особливо подобаються оті переливи такі казкові, тому що ми розуміємо, що в тих вітражах здійснювалася уся та програма сецесії, коли у нас є такі переливи, плинність, текучість, наслідування природи. Ой, тут, до речі, така була красива у нас фурнітурка, яка вкрадена, я її підсвітила і випадково це побачила. І ось як цей вітраж сприймається зблизька. Краса, краса несамовита. Призми у нас далі збережені. Я, до речі, бачила мешканців. Вони не дуже хотіли мене впустити в квартиру чи розповісти, які в них печі. Ну, я можу зрозуміти, бо в Чернівцях мене не знають.
І, очевидно, <laughs> і, відповідно, довіри ще жодної немає. Але я поки що щаслива і тим, що маю. Зараз ми роздивимося оцю прекрасну вітражну зірочку. І подивимося, які тут у нас двері, бо вони мені теж подобаються. О, до речі, тут цікаво, тут є якийсь лаз, бачите, і, напевно, до нього була драбинка, якийсь лаз на стриг. Тут все, до речі, повторюється. У нас є теж терацо. І ось як виглядає цей прекрасний у нас ліхтар. Там видно конструкцію на горі, ви бачите, така як наче пірамідка. І по центрі у нас така прекрасна, як різдвяна зірка. Мої улюблені кольори поєднання – це є зелений і бордовий, це разом все дуже красиво. Ось така сходова клітка. Ця зірка, вона мала туди відзеркалюватися, і на підлозі вона десь мала малювати якісь такі промені, трохи темно, перепрошую, але намагаюся підсвічувати. Так, це двері у нас в іншій стилістиці, але зрештою то вже верхній поверх. Ось ми дійшли до гори, і тут ми можемо подивитися дуже гарно, як виглядає оця пірамідка отого світлового ліхтаря. Краса невимовна. Я надзвичайно тішуся, що ми сюди потрапили. Я надзвичайно дякую Яні Пшевалковській за оцю гарну адресу, бо вона знайшла ці вітражі, а потім ще мені сказала, де вони знаходяться. То через це ми тішимося, що ми зняли це дуже гарне відео. Прошу писати ваші відгуки і вказувати ще якісь цікавинки. Буду дуже рада. Всього доброго, вітання із Чернівців. До побачення, до наступних зустрічей.